Зима – найщедріша пора на всі-всі-всі свята. І першим святом зими є свято Святого Миколая, який приходить до нас разом зі своїми янголятами. Саме цієї ночі всі ми загадуємо бажання, і дорослі, і малі, бо це ніч чудес, і всі наші мрії може виконати Святий Миколай. Сьогодні я хочу вам розповісти легенду про Святого Миколая. Колись давно-давно на світі жив малесенький хлопчик. Звали його Миколай. Він був сиротою, але померши, його батьки залишили йому статок. Тому він саме в цю ніч брав мішок на плечі і ходив до будівель найбідніших людей, роздавав цукерки, гроші і усіляку допомогу. Найбільше Миколай любив дітей і ніколи про них не забував. Йшли роки, Миколай виріс і став священником. Але знову ж таки про діток він ніколи, ніколи не забував. Коли святий Миколай помер, його возвеличили у сан святих. І в день його народження кожного року йому було дозволено через його добро, лагідність, щедрість спускатись на землю в день свого народження. Кожен з нас може завжди написати листа Святому Миколаю, і він обов'язково його прочитає і виконає всі ваші найзаповітніші мрії. Якщо ви поводились добре, були слухняними, лагідними, добрими, обов'язково Святий Миколай принесе вам подарунки, про які ви мрієте. Навіть тим, хто не був дуже хорошим, хто не був слухняним, Миколай після того, як ми попросимо пробачення у татусів, у мамусь, у бабусь з дідусями, він обов'язково принесе подарунки і вам. Він вас вибачить обов'язково. Але так, як ми з вами дорослі вже дітки, я хочу вам сказати, що потрібно завжди бути слухняними, добрими, лагідними і чемними. Хочу побажати вам, щоб у кожній вашій родині, у кожній вашій оселі панував мир, злагода, любов, щастя, щоб лунали дзвінкі дитячі голоси і лунав дзвінкий дитячий сміх. Щастя вам!